18-річна Аліса Котельнікова – майстер спорту з художньої гімнастики. Дівчина займається цим видом спорту з самого дитинства. Щодня Аліса тренується по 6 годин в залі. Зізнається, пішла по стопах матері, бо цей вид спорту дозволяє висловити свої емоції.
Дуже різноманітний, багато предметів, ну і можна виразити свої емоції. Я приходжу, коли на тренування, я приходжу зі своїми якимось емоціями, переживаннями. Ну і коли я, припустимо, злюся або щось таке, то все це вкладаю в тренування і потім маю якийсь результат. Він може бути як хороший, так і поганий.
Гартують юних гімнасток у ДЮСШ номер 5 18 тренерів. Загалом у спортивній школі зо три десятки груп, де займаються дівчатка з 3 років і старше. Діти навчаються не тільки базовій спортивній підготовці, але й художнім елементам, таким як вправи зі скакалкою, обручем, м'ячем, булавами або стрічкою.
У нас є групи різної підготовки. Є дітки, які тренуються кожен день, це високого уровня, які виступають на чемпіонатах України. Є діточки, які тренуються для себе, для общого розвитку, для здоров'я, для красивої осанки, фігури. От. Є групи начальної підготовки, де діточки приходять і тільки познають цей вид спорту. Коли достатньо спокійно в городі, ми заходимо в зали. Коли тривожна ситуація, звісно, ми працюємо на дому.
Наразі художньою гімнастикою у цій спортивній школі займається 300 дівчаток. Як зазначають тренери, їхні вихованиці мають високі досягнення у спорті. З останніх змагань у командному чемпіонаті України, який минулоріч проходив з 24 по 28 жовтня в Ужгороді, запорізькі гімнастки привезли нагороди за перше місце.
10-річні гімнастки 2013 року. Вони змагалися в групові вправи без предмету. Ми посіли перше місце. Ми виграли чемпіонат України. Не були ми ще чемпіонами, ми були середні медаль, нагороди привозили, бронзові, а от у цьому році золоті. Другий розряд і перший розряд посіли четверте місце. Це дуже круто теж, бо ми були і п'яті, і шості, і 11-ті.
У спортивній школі номер 5 постійно триває набір у групи з художньої гімнастики. Записатись до секції можна у Палаці спорту «Юність». Єлизавета Швайко, Роман Котляр, телеканал МТМ.